Вода. Здається, що може бути простішим, але замисліться, в кожній краплі прихована дивовижна фізика. Саме завдяки їй комахи можуть буквально бігати по воді, а рослини – пити. Сьогодні ми розкриємо ці невидимі сили, розберемося в таємниці рідин разом. Чи доводилося колись зупинитися і подумати, а як це взагалі можливо? Ні, це не магія, хоча й дуже схоже. Це чиста фізика, яка працює навколо нас кожної секунди. І відповіді на ці, здавалося б, прості питання криються у явищах, які ми зараз і розглянемо. Уявіть собі, що на мікроскопічному рівні всередині кожної, навіть найменшої крапельки води точиться справжня битва. Так-так, битва сил. І саме вона визначає всі ті дивовижні властивості, які ми бачимо. Отже, ось наш план. Спочатку зануримось у самісіньке серце рідини, у світ молекул. Потім побачимо, як їхня взаємодія створює таку собі еластичну шкіру. Розберемося, чому вода до чогось прилипає, а від чогось відштовхується. Далі неймовірний підйом проти гравітації. І наостанок з'ясуємо, чому все це має величезне значення. Ну що ж, почнемо. І щоб зрозуміти, що діється на поверхні, треба, як то кажуть, копнути глибше. Буквально зазирнути всередину самої рідини. І ось тут починається найцікавіше. Уявімо молекулу десь у товщі води. Її з усіх боків тягнуть до себе сусідки, і всі ці сили, ну, вони ніби компенсують одна одну. Повний баланс. А тепер погляньмо на молекулу на самій поверхні. Знизу її тягнуть, а зверху – нікого. Через це виникає сила, що затягує її всередину. І от саме цей дисбаланс – це і є ключ до всього. Якщо говорити простіше, то щоб витягнути молекулу з глибини на поверхню, треба докласти зусиль, адже її тягнуть назад. Ця затрачена енергія нікуди не зникає, вона накопичується. Тому молекули на поверхні мають, скажімо так, зайву надлишкову енергію. А будь-яка система в природі, як відомо, лінива. Вона завжди прагне цієї зайвої енергії позбутися. І це прагнення позбутися енергії створює щось дивовижне, щось схоже на невидиму еластичну шкіру, яка вкриває рідину.
Так от, ключовий момент – як рідині зменшити свою поверхневу енергію? Відповідь проста. Треба зменшити кількість молекул на поверхні, а для цього потрібно скоротити площу самої поверхні до мінімуму. Оце прагнення стягнутися, наче гумова плівка, і є поверхневим натягом.
І ця шкіра насправді дуже міцна. Саме вона дозволяє водомірці ковзати по воді. Саме вона надає краплям дощу ідеальної сферичної форми, бо сфера – це найменша площа поверхні для заданого об'єму. Навіть коли мокре волосся злипається, це працює той самий принцип. Система намагається зменшити загальну площу водної поверхні.
Гаразд, з тим, як поводиться сама рідина, ніби розібралися, а тепер подивимося, що відбувається, коли вона зустрічає якусь тверду поверхню. Тут у гру вступають уже дві сили. Перша – когезія. Це коли молекули рідини тримаються одна за одну. А друга – адгезія. Це коли вони притягуються до молекул іншої поверхні, наприклад, скла. І все вирішує змагання цих двох сил. Якщо молекули води притягуються до скла сильніше, ніж одна до одної, перемагає адгезія. Вода розтікається. Це називається змочуванням. А от якщо молекули води тримаються купи сильніше, ніж завощений листок, перемагає когезія. Вода збирається в крапелку. Це не змочування. І ми постійно користуємося цим явищем, навіть не замислюючись. Адже фарба має змочувати стіну, щоб її пофарбувати, а чорнило – змочувати папір, щоб залишити слід.
А тепер увага! Що буде, якщо ми поєднаємо дві ці суперсили – поверхневий натяг і змочування? Отримаємо справжнє диво, яке, здається, порушує закони фізики.
Капіляр – це просто дуже-дуже вузька трубочка, і коли рідина, яка змочує, потрапляє туди, вона починає підніматися вгору, всупереч гравітації, просто так, сама.
Як це взагалі працює? Все покроково. Спочатку адгезія змушує рідину ніби прилипнути до стінок і трохи по них піднятися. Поверхня вигинається. Але поверхневий натяг, наша плівка, намагається цю поверхню вирівняти і тягне за собою решту рідини. І так крок за кроком увесь стовпчик повзе вгору, поки сила тяжіння його не зупинить.
Добре, фізика цікава, але яке це має практичне значення? О, повірте, величезне, це буквально основа нашого світу. Капілярний ефект – це, по суті, насос, який живить життя на землі. Саме так велетенські дерева піднімають воду з коріння до листя на десятки метрів угору. Саме так працює обмін речовин у нашому тілі. А тепер просто на секунду вдумайтеся в цю цифру. вісімдесят тисяч кілометрів. Це приблизна довжина всіх капілярів у тілі однієї людини. Цього вистачить, щоб двічі обігнути Землю по екватору. І вся ця неймовірна система працює завдяки силам, які ми щойно обговорили.
Ну і, звичайно ж, наш побут. Коли паперовий рушник миттєво вбирає розлиту воду, це є капілярний ефект. Його пориста структура – це мільйони крихітних капілярів. Те ж саме відбувається, коли олія піднімається по гноту в лампі.
Тож, коли наступного разу побачите краплю роси на листку або будете витирати стіл, згадайте про цю неймовірну, тиху, але таку могутню битву сил на мікрорівні. Це справді змушує замислитися, а які ще невидимі закони фізики, що миті формують наш світ, а ми їх навіть не помічаємо?